Вітаю на каналі В'язаний піксель. Мене звати Оля, і це відео про мою участь у сумісному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Сьогодні понеділок, і я починаю новий старт. Вихідні пройшли як серіал. Я переглядала відео за цим хештегом і чарувалась сміливими яскравими стартами інших учасниць. Пряжа, про яку я казала в попередньому звіті, вже у мене. Це натуральна вовна українського виробництва «Вівчарі». Я вперше тримаю її в руках. Вона трохи колюча і пахне овечкою, але не сильно. Дуже подобається мені поки що. Я саме таку хотіла, бо це будуть теплі домашні капці для моєї мами. Мама переживає, що взимку буде погано з опаленням, і попросила ось такі теплі-теплі капчики. Я замовила три моточки кольорової вовни Вівчарі Colored Wool, а решта – це натуральна нефарбована вовна Етнонатура. Подивимось, як вона себе покаже у в'язанні і носінні. Я собі постійно в'яжу м'які капці на войлочній підошві, ношу їх удома, практично не знімаючи. В них я вив'язую дрібні залишки пряжі і всякі розпуски, тому вони в мене зазвичай чудернацьких кольорів. Але мої залишки то смісовки або акрил, тому цього разу в роботі тепленька вовна в чотири ниточки. Вив'язую устілку на тридцять сьомий розмір, починаю з вісімнадцяти повітряних петель і обв'язую їх по кругу, формуючи цю устілку. Коли вчилась, то шукала різні схеми, як то робити, типу такої. Але то так нудно, я тепер не в'яжу за схемами, я просто роблю додаткові стовпчики там, де хочу закруглити лінію, але якщо хочу зробити звуження, то пров'язую напівстовпчики. В'язання мені то відпочинок, і я не хочу зараз рахувати петлі і звірятись з малюнком, просто собі в'яжу. Потім пришиваю цю устілку до купленої в магазині войлочної утепленої устілки. Ця устілка довше не протирається, ніж звичайна войлочна. Розмір купляла трохи більший, щоб гарантована нижня устілка була більша за в'язану, а залишок просто потім обрізаю. Перший ряд в'язатиму темною ниточкою, вже відмотала ось собі в чотири нитки клубочок. А поки в'язатиму, розповім вам про свого улюбленця. Це наступне питання з проєктного опитувальника. Він не домашній. Вдома в нас не живуть тварини, бо наше життя в постійних переїздах і відрядженнях, плюс в родині є алергік. Але цієї буремної весни, як ще було ночами морозно і падав сніг, до мене під казарму прийшов кіт. Він був страшненький, весь в клоках зимової шерсті і весь у кліщах розміром з дрібну фасолину. Я їх штук двадцять п'ять, напевно, зняла з нього за перший раз. Він терпів і навіть мурчав. Ну, ми тоді розділили з ним обід, і з того часу почалося. Він приходив щодня, а я щодня лишала йому щось зі своєї порції. Кіт наїдався і лягав спати, а ввечері йшов собі.
А от невдовзі йому стало зле, він перестав їсти і все прилягав. Вочевидячки, ті кліщі йому наробили шкоди, а може чимось був хворий. Ну, я погнала, звичайно, в найближче місто купляти йому ліки. Набрала там шприців з ліками, отримала ретельну інструкцію, в якому порядку і що тому котові колоти і як. Коротше, кололи ми кота тут три дні, і він перший раз волав, як дурний, і мало мене не покусав. А тоді вже нормально, завивав трохи, але не виривався, і на третій день йому стало явно краще. Так він і прижився. Здалеку мене впізнає, біжить, кричить, вітається. Такий говіркий кіт. Я взагалі таких нявкателів не люблю. Але, ну що ж, який вже попався. Мишей ловить, до речі, не ледацюга. Він таке, до речі, творив, коли побачив оцю нову вовняну пряжу. Подивіться лишень, що робиться з котиком. Вона йому пахне овечкою, він її нюхає, лиже, гризе, прям дуріє від неї. Причому на іншу пряжу він абсолютно спокійно реагує. Ну, там може схопити якусь нитку, але не заважає. А це, ну, просто безумство якесь прям. Тож пряжу цю від нього я сховала. А як ваші коти допомагають вам в'язати? Отак помаленьку, по піврядочки вив'язується в мене перший капчик. Зробила тут кольорову вставочку на мисок і такий, типу, язичок. Якось пробую без заморочок зробити простеньке в'язання трохи гарнішим, бо мені тут сказали, що це все в мене більше схоже на плетені лапті. Ну, да, дизайн, звісно, не фонтан, але з усіх моделей домашніх капців, що я свого часу перепробувала, саме отакі прості лапті мені найбільш зручні. Перший капчик я зв'язала собі, як народила середнього сина. Була тоді зима, хотілося ногам тепла і затишку, щоб можна було тихо і нечутно відійти від немовляти, поки воно спить. Пробувала різні, і по кругу від миска, і з квадратів. Зараз роблю лише отакі, то оптимально мені. Пару рядів після вив'язування миска я таки зробила трошки узорними, бо суцільні отакі ряди сірих стовпчиків – це якось нудно. Я не знаю, чи то взагалі можна назвати узором, я так просто собі в'яжу по два стовпчики з накидом в одну точку, а тоді наступний пропускаю і знов два в одну. Сподіваюсь, мама не скаже, що а чого воно з дірками, а туди задуватиме. А далі я вже в'язатиму, навіть не знаю, як то називається, це коли я роблю накид, але пров'язую простий стовпчик за один раз. Така стіночка виходить трохи щільніша.
Вив'язую потрохи другий капчик. Намагаюся зробити їх однаковими. Це є трохи проблема у парних виробах – зробити їх однаковими. Бо наче набираєш однакову кількість петель, та сама пряжа і так само в'яжеш, а все одно виходить щось трошки інакше. Всі прикраси, це, що я зробила, це оці язички. А тут на горі ще буду робити обв'язку. Спочатку думала робити обв'язку крючком, як робила раніше. Але зараз так захотілося трошки креативу і взяла спиці і буду обв'язувати спицями. Так, типу, це отворот. Просто такою резиночкою два на два. Ну, попробую, як воно буде. Я роблю їх високими, щоб тепліші були і гріли гомілки. Ще запланована підошва з мікропористої резини. Мама сказала, що просто текстильної підошви їй замало, що на кухні буває щось там набризкає, і просить придумати таку підошву, щоб не промокала. Для мене це трохи виклик, бо я таке не практикувала раніше в капцях, і я стала шукати в інеті, з чого то таке робить. Варіанти, які я знайшла. Різні види взуттєвих устілок. Вже мною варіант опробуваний, наразі маю оптимальний варіант, але шукаю той, що не промокає. Другий варіант – куплена готова підошва. Мене не влаштувала ціна, якось по двісті-триста гривень за пару мені то забагато. Вирішила шукати поки далі. Підошва від шльопанців. Варіант, але в мене немає шльопанців-донорів, плюс я підозрюю, що та підошва буде з часом відриватися з місця пришивання, бо пришити м'яке до твердого, то понятно, що так буде. Вирізані з каремату підошви, вони швидко зімнуться. Це ми вже проходили колись, я маю досить досвіду спілкування з карематами і туристичними пінками, аби то розуміти. Підшив щільним брезентом. Напевно, найкращий варіант, і в мені, в мене, в принципі, є брезенту шматочок, але ж ми пам'ятаємо, що нам треба, щоб не промокало. І ось я зупинилась на варіанті мікропористої гуми. Це такий матеріал, що його взуттєві майстри використовують у виготовленні підошви для всяких банних, готельних і домашніх капців. За шістдесят три гривні я замовила на Prom точка ю а цілий аркуш цієї гуми розміром пів метри на півтора. Просто бомба. Якщо все підійде, це буде чудове рішення. Ну, а якщо ні, то в мене буде класний ущільнювач для інших рукодільних проєктів. До п'ятниці посилка ця точно не прийде, тож похвалитись готовою роботою я не зможу. Але що ж, це лише старт, до холодів час у нас є. Ну, ось що я маю на кінець тижня. Мамі ще не показувала. Капці тепленькі, затишні і трішечки не готові.
Старалась зробити миски не громісткими, але переживала, щоб вовна не сіла після прання, тож перший випрала, щойно вив'язала. Але на диво він практично не змінився. Нитки ще не обрізала, бо маю дилему. Спробувала декілька варіантів обв'язки зверху, зупинилась ось на двох, досі не вирішила, який залишити. Отут просто бірюзова коротка резиночка. На другому зробила резиночку довшою і додала білих петельок. Спочатку думала білу смужку пустити, але якось воно як спортивне виходить. То я зробила просто такі білі вкраплення поки що. Просто не знаю, який вибрати, довший чи коротший. І буде класно, насправді, якщо ви мені напишете в коментарях, як на вашу думку краще. Ось такі в нас вийшли лапті. Звісно, не модельні туфельки, але теплі. Може, колись після нашої перемоги, як я вже буду вдома і матиму зручне кріселко, лампу, кухлик чаю і ящик пряжі, я буду вив'язувати ажурні квіткові капчики, які таки прям аж по нозі, чи оті типу кеди на шнурівочці. А зараз на коліні уривками дизайнерські штуки не йдуть мені до душі. Просте в'язаннячко рятує мої нерви. Переходьте за хештегом «В'яжу, що хочу осінь на носі», що є в описі під відео, і милуйтеся роботами всіх, хто долучився до проєкту. Отримуйте натхнення, нові ідеї і заряд емоцій. А мені час, зустрінемось наступної п'ятниці. Всім пока!